Szanowni ukraińscy partnerzy, koleżanki, koledzy oraz przyjaciele. 24 sierpnia Ukraina świętuje 31. rocznicę odzyskania niepodległości. W związku z tym życzę, aby w domu każdego Ukraińca zawsze gościła radość, wolność, porozumienie, dobroć i wszelka pomyślność. Cieszę się, że na fundamencie ciągłych relacji sąsiedzkich, opartych na wspólnym dialogu i szacunku, możemy budować nasze partnerstwo między innymi z miastem Mena na Ukrainie. To wyjątkowy dzień dla każdego z Was. Dokładnie 31 lat temu, 24 sierpnia 1991 roku, Ukraina odzyskała niepodległość. Stała się wolnym, demokratycznym krajem. Był to czas triumfów, takich jak pierwsze prawdziwe wolne wybory, ale i chwil ciężkich, jak agresja ze strony Rosji. Był to czas radości i smutków. W roku ubiegłym wasz prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział: „Można okupować terytoria, ale nie da się okupować miłości narodu do Ukrainy”. Taka postawa zawsze was cechowała, a szczególnie teraz jest najlepiej widoczna w trakcie wojny z rosyjskim najeźdźcą. To siła i determinacja obywatelek i obywateli Ukrainy stoi na straży wolności tego kraju i walczy z zagrożeniami, zarówno tymi z zewnątrz, jak i z wewnątrz. To wasza ciągła walka o kulturę i język, o rozwój gospodarczy kraju, a także o bezpieczeństwo najbliższych daje siłę Ukrainie. Życzymy wam otwartości i nadziei na drodze ku wspólnej, lepszej przyszłości. Razem z wami świętujemy dzisiaj wolność i mówimy: Sława niezależnej Ukrainy!
10 років тому Менська міська рада затвердила герб і прапор міста. Я тоді мав честь бути консультантом, представляючи Українське геральдичне товариство, консультантом із розробки цієї символіки. Хоча розробка тут не зовсім доречне слово, тому що ми тоді насправді нічого нового не розробляли, ми просто відновили в правах, відновили в статусі символіку колишньої Менської сотні Ніжинського козацького полку. Символи ці зараз дуже добре відомі мешканцям Мени. Це зброя, шабля, стріла, козацький хрест. Зброя – це символ захисту вітчизни. Хрест – символ духовності і готовності до самопожертви. Я впевнений, що саме так і трактували цю символіку ваші славні козацькі предки.
Я пам'ятаю, що співпраця з керівництвом міста, з громадськістю міста тоді йшла дуже ефективно, плідно. Фактично було дуже приємно співпрацювати з вашим містом. І зараз я спостерігаю за тим, як живе Менська громада в інтернеті, в соціальних мережах, і помічаю, що ваші люди добре знають і вміють користуватися своєю міською символікою. Це дуже приємно. Хочу привітати вас, шановні мої друзі, знайомі, мешканці Мени, шановні керівники міста, з Днем Незалежності і з 10-ю річницею затвердження вашої символіки. Ви маєте дуже горді і славні символи на гербі та прапорі свого міста. І вони дісталися вам від ваших славних предків. Тому хочу побажати перемоги і миру усім нам, а вашому славному містові розвитку і процвітання. І слава Україні!
Шановні жителі округу Мен, вітаю з Днем Незалежності України. В ході історії ми бачимо безліч прикладів героїзму в боротьбі за незалежність держав. Прикладами можуть служити США, Ізраїль, Польща, Латвія, Литва, Естонія і багато інших країн. Зараз у Золотій книзі всесвітньої історії боротьби за незалежність герої Чернігова, Києва, Суму, Маріуполя та інших міст записали своє ім'я. Українська держава була і буде незалежною державою. Незалежна і вільна Україна – це воля громадян України. Вітаю з Днем Незалежності і вірю в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Від імені Литовського аероклубу і всієї Литви хочу привітати круте українське місто Мена і всіх його жителів з 31-ю річницею відновлення державності України. Ми, громадяни Литви, добре знаємо, як багато пережили Мена і Україна в цілому за останні півроку. Ми, жителі Європи, бачимо, як мужньо та ефективно українці впоралися з агресією, а також з трудностями, які вона викликала. Ми вдячні за те, що вся Україна та Мена зробили за останні 6 місяців для захисту свободи та демократії в Центральній Європі. Ми, громадяни Європейського Союзу, цінуємо зусилля України стати це Ще вільною та ще більш демократичною Україною та незабаром приєднається до Європейського Союзу та НАТО. Однак це потребує чималих зусиль від самих українців. І круті жителі та голови Мена справді багато працюють в цьому напрямку. З нагоди свята від імені литовців та Литовського аероклубу хочу побажати Мене та всій України мирного та чистого неба, добрих аеродромів та чудовних доріг, а головне – безпечного, спокійного та багатого життя для всіх українців. І ті, хто любить літати, і ті, хто не любить. Šlovė Ukrainai!